Третій день нашого, нашої праці. Е, каркасний будинок своїми руками. Це ми зробили за другий день, оцю стіну. Е, це ми зробили за третій день вже. Ні, це ми ще в другий день зробили. Це ми зробили ще в другий день. А сьогодні третій день ми зробили оцю стіну. Тут буде двері, будуть двері. Ось пройом дверей. Тому я залишив це поки що так, бо треба ще поміркувати, як його робити. Е, Поставили укосини, щоб воно не рухалось туди-сюди. Поставив цю перекладину, щоб воно не рухалось туди-сюди. Ось так. Тут моя любима щось куховарить. Що ми тут куховаримо?
Квасоля з овощами, з помідорами, з, з перцем ротунда і морква. Ось
Ось це зелье якось. Для чого воно?
для борща, для траву.
Це наша живність. Це наш приблуда, сніжок. Там хтось тарабанить в нас. А, це дядя Павлік. Оце ми зробили за третій день. Знімав, знімав відео, а, на жаль, телефон падав і відео не збереглося. Тому повторюю це. А, повиставляли. Е- відстань між однією планкою до іншої шістдесят сантиметрів. Е, тут буде вікно. Ось тут вікно. Тому тут відстань більше, а будуть ще, ну, як сказати, ще буде упори тут, ще будуть ставитися.
Рама буде.
Ну, рама то понятно, то з вікном вже рама, а це ж, ну, тут теж відстань більше для того, щоб поставити вікно, зробити раму. Вікна в нас є, ми їх купляли по O L X. Ось такі ось
Пироги із капусти.
пироги. А, вчора ми робили направляючу два сорок. Сьогодні злі-, залізли з дядькою на дах, на горище. І за счет того, що там, а, як сказати, гліна, насипана гліна, це утеплювач, ну, потолок. А я робив його по балкам, по цим балкам.
Ще у нас тут лізунья є. Ось я робив по балкам, щоб підняти цю направляючу вище будинку. То я наростив ще, підрахував, наростив ще двадцять сантиметрів, двадцять п'ять. Зробив два шістдесят п'ять. Ось ті дальні, два шістдесят п'ять. А тут треба буде переробляти, бо моя любима вже аж, аж скрижить зубами, що ж.
Потому що любима ще вчора казала, що Саша, треба вище робити.
<laughs> Аж кричить. Ну, добре, переробимо. Тут та переробити раз, два, три, шість, шість балок. В принципі, не дуже багато. Це так. Година праці, грубо кажучи. Ну, це буде вже завтра. А сьогодні мені треба ще зробити літній душ з, з підігрівом. Зараз покажу, що це буде. Ну, якщо цікаво, звичайно. Е, дивіться, кришка на бак літнього душу, вона коштує чи тисячу вісімсот, щось таке, чи дві з половиною, точніше, я не пам'ятаю. Е, взяв я, а врізати тен туди, він шістсот-вісімсот гривень коштує. Я купив ось такий кипятильник. Він коштує сто п'ятдесят дві гривні, два кіловата. Що я зроблю? Мабуть, зроблю отвор в кришці, закину його туди. А може просто відкручу кришку. Мабуть, відкручу кришку. Закину той кипятильник. Вон той наш бак. Оце ж наш душова кабінка. Каркасна. Тимчасова. Ну, ні, як тимчасово. Ми її доробимо, звичайно. Ось так у нас. Оце літній душ. Це каркас. Це пінопласт. Е- знаружи він поштукатурений. Отак от зробили душик на скору руку, щоб можна було поки що митись. І ось так вже щось тут вимальовувалось. Потім буде фарбуватись. Ну, вона тут трошки ходить, треба її прикріпити саморізами, мабуть. Ну, ось якось так. Все, далі буде.